Ретроспективну виставку творів з нагоди Дня незалежності України презентували закарпатські митці в арт-галереї «Ужгород». 36 авторів, членів обласної організації Національної спілки художників, представили 40 різножанрових робіт, в яких відображені різні теми – любов до рідної землі, шана традиціям, сумні реалії часу. Поряд із класичними творами й експериментальні роботи.
Ми не обійшли стороною, як завжди, ми в канун цього свята готуємо виставку. Це така ніби як звітна виставка художників перед державою, перед людьми, що ми також в процесі державотворення. Виставка, як завжди, цікава. Чому? Тому що представлено різні види мистецтва, живопис, графіка, але кожний автор по-своєму інтерпретує. Виставка цікава, тому що дуже різноманітна. Багато експериментів, які проводять молоді автори, старші автори.
Художник Микола Шете, творчість якого базується на традиціях закарпатської живописної школи, на виставці представив абстрактну роботу, в якій відобразив боротьбу українців проти російського агресора.
День Незалежності – це, в принципі, свято для держави і свято для всіх нас. Автори наші постаралися зробити гарну виставку і надіюся, що ще багато виставок буде на фоні уже событий мирних, коли вже буде сонечко і все буде добре.
Тема війни присутня і в експресивній живописній роботі Надії Дідик під назвою «Реалії».
В даній роботі я якби інтерпретувала кусочок вікна, у який, може сказати так, попала якась ворожа ракета. Тому він у мене такий експресивний і відповідає тому часу, в якому ми зараз живемо. І я вважаю, що Закарпатська, значить, спілка, вона завжди така активна, свіжа і кожен раз дивує своїми новими творами.
Загалом виставка справляє тепле позитивне враження. І таких емоцій не вистачає нині, кажуть відвідувачі, серед яких багато студентської молоді.
Все дуже гарно, все так красиво, кольорово. Різні картини, є і пейзажі, є і місто, багато чого. Також є і графіка.
Дуже гарні картини, нам дуже сподобалося. Тут є багато картин наших викладачів, дуже гарні.
Мої враження від виставки дуже приємні. Вони такі, ну, просто це не передавати словами ці відчуття. Вони такі наповнюють душу теплом, дуже таким приємно.
Оглянути виставку закарпатських митців до Дня Незалежності України можна до кінця серпня в арт-галереї «Ужгород».